Ви замислювались, чому коти і собаки не хекають з висипленим язиком? Насправді в них дуже мало потових залоз, лише на подушечках лап та носі, і цього недостатньо для ефективного охолодження. Тому звірятка регулюють температуру через швидке поверхневе дихання. Проте іноді це може бути симптом теплового удару. Розповідаємо, як його розпізнати і що робити пет-батькам. Коли в організмі тварини вже запустився процес підвищення температури, то це обов'язково треба пофіксити. Тобто не можна ігнорувати, якщо улюбленець дихає з відкритим ротом після прогулянки або просто у спекотний день у квартирі чи будинку. Однак це не єдиний симптом. Пришвидшене або важке дихання лише один з них. Також зазвичай звірята намагаються знайти прохолодне місце в оселі. У них спостерігається слабкість, тремтіння або млявість. Може з'явитися надмірне слиновиділення або навпаки, сухість ясен і язика, що свідчить про зневоднення. Часом ознаками теплового удару є відмова від їжі, спрага, дратівливість та навіть блювання. Якщо ж тварина довго перебуває під сонцем, її голова та спина банально будуть гарячими на дотик. Далі діяти потрібно швидко, бо перегрівання – це не просто стан, коли спекотно. Він може спричинити втрату свідомості, дихання та навіть порушення роботи серця. Тому, визначивши симптоми, надайте коте та собані першу допомогу. По-перше, заберіть з-під прямих сонячних променів. Якщо ви на вулиці, краще повернутися додому. За змоги увімкніть кондиціонер, тільки не надто сильно, щоб не створювати великого контрасту температур. Або перейдіть з улюбленцем в найбільш прохолодне місце. Якщо ви далеко від оселі, знайдіть укриття в тіні. По-друге, дайте тварині попити прохолодної, але не крижаної води, щоб поповнити її водний баланс. Якщо вона занадто слабка, щоб пити самостійно, можна злегка змочити її пащу та язик. Покладіть звіродитину у зручному місці та накладіть холодні компреси на ділянки живота, пахв і на голову. Періодично знімайте їх, знову охолоджуйте і кладіть назад, доки улюбленцю не стане краще. Але не можна поливати тварину водою чи занурювати у неї, бо це спричинить випаровування вологи і тільки посилить симптоми. Коли ж улюбленець поводиться надто в'яло, а його стан не покращується протягом 20-30 хвилин, краще звернутися до ветклініки. Але це ще не все. Куди ж без життєхитриків? Ефективніше та швидше охолодити котика чи песика допоможуть деякі аксесуари. Наприклад, охолоджувальний килимок. Ми неодноразово наголошували, що це літній must-have номер 1. Такий килимок наповнений спеціальним гелем, що надає охолоджувального ефекту шляхом тиску тіла на поверхню аксесуара. І його не треба ані заморожувати, ані заряджати, та навіть можна брати із собою на прогулянку. Тільки не використовуйте килимок під прямими сонячними променями. Рушник для охолодження. Ще один класний аксесуар з інноваційної тканини, який ми дуже рекомендуємо. Алгоритм дій дуже простий. Спершу рушник потрібно змочити водою, викрутити кілька разів і добре струсити. Потім покладіть улюбленця на нього або загорніть. Охолодження тут відбувається без хімікатів, шляхом випаровування вологи екологічно чистим способом. Килимок для повільного годування та іграшки для ласощів. Їх можна наповнити вологим кормом, паштетом, рідкими смаколиками та заморозити. Після цього почастуйте коте або песеля. Він поступово вилизуватиме частування, що зі свого боку ще й допоможе тваринам заспокоїтися. Трапляється ще й таке явище, як опік лап від розпеченого асфальту.
Не виходьте на прогулянку у розпал спеки опівдні. Оптимальний час вранці та ввечері або ближче до заходу сонця. Подушечки лап дуже чутливі, тоді як ви у взутті не відчуваєте температуру асфальту. Навіть якщо ви вийшли на вулицю у правильний час, перевіряйте асфальт. Прикладіть до нього руку на кілька секунд. Якщо вам припікає, то тварині буде тим паче. За 10-15 хвилин до прогулянок краще змощувати лапи тварини захисним бальзамом чи воском. Такий засіб допоможе пошкодженій шкірі і сприятиме її загоєнню. Тільки пам'ятайте, що це не панацея. Ще один момент. Велику роль у терморегуляції грає водний баланс, тому завжди носіть з собою поїлку з прохолодною водою, якщо йдете на прогулянку чи вирушаєте на пригоду. Це також може бути просто пляшка з водою та дорожня миска, якщо вашим звірятам так зручніше. Головне, як ми вже казали, уникати розпалу спеки та швидко реагувати, коли улюбленець вже хекає або загалом погано почувається. Особливо вразливі до теплового удару звіромалюки, тварини похилого віку та породи брахіцефали з приплюснутими мордочками. Якщо ви не впевнені, що впораєтеся, обов'язково звертайтеся до ветлікаря. Сподіваємося, це літо пройде у звірят без пригод. Усім котей і сабаням рекомендуємо накинути панамку чи кепку на прогулянку. Такі, до речі, у нас реально є. Всі корисні аксесуари на літо можна знайти на сайті або в додатку Pethouse. А ще, щоб не пропустити інші відео, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До зустрічей!